Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було багато військових доповідей із командувачами. Була також розмова з міністром оборони України про ситуацію на фронті, ключові наші напрямки Донеччина, також щодо районів проведення Курської операції. Скоро вже півроку наших активних дій на Курщині заради захисту української землі. Ми зберігаємо буферну зону на території Росії, щоб убезпечити від російських наступів наші Суми та Харків. Я дякую всім нашим воїнам, які захищають українські позиції та знищують окупанта. Передусім сьогодні я хочу відзначити воїнів 95-ї окремої бригади за дії саме на Курщині. Також хочу відзначити воїнів 25-ї окремої повітряно-десантної та 68-ї окремої єгерської бригад за ефективність на Покровському напрямку. І також 24-ту та 100-ту окремі механізовані бригади за героїзм в боях за Часів Яр і Торецьк. Я дякую вам, воїни. Доручив сьогодні посилити командний склад наших військ на Донеччині. Генерал-майор Михайло Драпатий направлений для керівництва оперативно-стратегічним угрупованням військ «Хортиця». Це найжорстокіші напрямки боїв. При цьому Драпатий зберігатиме повноваження командувача сухопутних військ, найбільш чисельної частини наших Збройних сил. Це допоможе поєднувати бойову роботу армії з правильною підготовкою бригад. Саме фронтові потреби мають визначати стандарти комплектування і тренування бригад. Генерал-майор Андрій Гнатов направлений в Генеральний штаб на посаду заступника начальника Генштабу. І його завдання – це новий рівень підготовки оперативних штабів та вища якість взаємодії між штабами і фронтом. Ми обговорили ці та деякі інші зміни з главкомом Олександром Сирським. На всіх рівнях завдання поставлені. І ще одне. Я хочу подякувати всім українським розробникам та виробникам далекобійних дронів, наших ракет. Кожен може побачити їхню ефективність, як наша зброя повертає війну в Росію і як зменшується російський потенціал війни. Неспокій в Росії, зменшення російських можливостей продавати і переробляти нафту, менші глобальні ціни на нафту – це те, що потрібно заради миру. Цей рік має стати вирішальним, і наші дії повинні впливати на нашу долю. Саме так і робимо.
Ну і, звичайно, усі хлопці з Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій, усіх наших Збройних сил України, СЗР, ГУР, кожен, хто додає свою силу, свою влучність до спроможностей України. Дякую вам всім. Слава Україні!